Зараз другий день. Хочу вам трошки показати е, саме шоу, саму конвенцію. Я зробив сьогодні друге татуювання, робота буде десь тут. Але, на жаль, вийшло так, що моєму клієнту потрібно поспішав, потрібно було їхати. І ми не доробили, власне, годинку. Тому він завтра прийде і завтра доробимо цю годинку. Я покажу вже готову роботу. Ось так виглядає мій бокс. Я вирішив в цьому році сам, без спонсорів. Є банер. Я ще таки замонтував, положив дві лампи, яка, які підсвічують. Тут стікера. У мене на столі стікера, ку ар-коди. Маленька дірка тут без монітору, але забув третій. Стікера лежать. У мене такий один монітор, який показує. Тут залишився iPad, який я не використовую, і який так собі працює, можу сказати. Малювати на ньому немає можливості, але, власне, можна цей, можна показувати слайд-шоу. В переважній більшості, мені здається, відсотків на дев'яносто конвенція олдскулова. Але тут велика кількість крутих майстрів, легенд олдскулового татуювання. Як ви можете бачити, бокси такі більш традиційні. Всі з флешами. Власне, хто, наприклад, флеша кладе ось так, розкладає. Хтось навіть крокси свої притягнув і продумав для них такі ось штучки, аксесуари. Хтось розкладає, наприклад, в такий спосіб. Ну і, власне, велика кількість насправді крутих майстрів, олдскулових, яких для переважної більшості традиційної культури просто легенди. І тут, наприклад, з класичних таких майстрів, яких я знаю, тут, о, дивіться, який прикольний серф розмальований. Cryptic Tattoo, це дуже е, відома студія тут в Каліфорнії. Вони роблять, власне, чикано. Можете бачити Фернандо Бішоп Ротарі з Інки зі своєю продукцією. Велика кількість Black and Grey, але Black and Grey теж такого традиційного чикану, як можна сказати. Подивіться, які класні е, принти. Великі. Це, власне, відмальовано все карандашем. Можна придбати і оригінал. Дуже круто.
Дуже круто вони зробили артист сервіс. Тут, власне, власне, можна і придбати краски, і придбати якийсь supply, тому що конвенція традиційна. Supply, як можете бачити, не дуже багато. На рахунок supply то так собі, середньо, але можна все видрукувати, зробити stencil дуже швидко, все через AirDrop можна повисилати і все надрукувати тут в Artist Service. Кому цікаво, по-перше, щоб прийняти участь у тату конвенції в Америці, потрібна ліцензія. Без цього ніяк. В деяких штатах цю ліцензію не потребують. Точніше як, потребують, але не перевіряють. А в деяких штатах, наприклад, в Каліфорнії, дуже строго з цим. Потрібна насправді ліцензія, потрібно робити ось такий сертифікат, де ви проходите трьохгодинний курс і отримати ось такий сертифікат, це ліцензія, яка дається на рік. Є ще такі нюанси, іноді е, може бути так, що під кожне місто в штаті потрібно окремий Bloodborne цей сертифікат. В Каліфорнії є так, наприклад, що ліцензія, тату ліцензія на цілий штат Каліфорнія працює майже скрізь, але є деякі виключення. Наприклад, Лос-Анджелес, там потрібна ліцензія тільки Лос-Анджелеса, а не взагалі Каліфорнії. Вони дочіплюються дуже сильно. А це все робиться зазвичай приблизно за місяць, два-три. Коштує, виходить все разом десь приблизно сто баксів. А в день конвенції підходить інспекція, вони перевіряють. А що вони перевіряють? Що дуже важливо? Важливо, це дезінфекція для шкіри, дезінфекція для поверхні. Вони навіть іноді питають, а як наносити, скільки тримати, чи майстер знає, як взагалі таким користуватися. А вони перевіряють ігли і краски, щоб е, срок годності був в порядку. Вони перевіряють, чи є форми для клієнтів перед татуюванням, які вони мусять ознайомитися та підписати. Мене навіть задрачували, питали, де лот номер. Ось так воно тут виглядає, можете бачити. Виясняється, що ці номери потрібно вписувати в форму для клієнта перед тим, як почати робити татуювання. Цей номер має кожен картридж, його потрібно вписати, щоб було видно, якими картриджами роблено було татуювання. Що якщо вдруг якісь проблеми, то є кому пред'явити.
Тобто вони все це перевірили, вони попитали в мене, як користуватись, вони навіть перевірили ліжанку, щоб там не було жодних подряпин, щоб поверхня ліжанки була чиста і ціла, щоб якщо що, на який бруд, кров або ще щось фарба не потрапили до середини, там, де не можна вимити, щоб поверхня була така, яку можна мити. Тобто позадрачували трохи. А, ще одна річ, вони сказали, щоб обов'язково я приклеїв на spray bottle таку наклейку, де буде написана дата, коли я намішав собі зелене мило з водою. Навіть так. Ось так виглядає інспекція, і в деяких штатах, як сказав, можуть ем, забагато не перевіряти, в Нью-Йорку взагалі не перевіряють, але в Ел Ей, наприклад, в Феніксі, в десь ще, не пам'ятаю, в яких штатах дуже строго. Навіть просто якщо перевірять, то во Флориді, наприклад, Майамі, Тампа, Орландо, во Флориді так само. Вони навіть просто можуть, їм байдуже, звідки ви приїхали, вони просто не пустять на конвенцію і все. Вони в кінці видають ось такий папір Country of Sacramento, в якому написано майстер, ім'я, назвисько, моя подпис, мій подпис, місце, де я працюю, номер телефону, конвенція, і що в мене все добре, що я inspected, і до мене зеро питань. А з легенд, яких, наприклад, знаю я, я можу сказати, що тут а, Роберт Хернандес. О, власне, я казав про Роберта Хернандеса, а ось і він. Легенда без банера. Сьогодні щось зробив. Трошки на початку конвенції, поки людей багато не було, вдалося з Робертом трошки порозмовляти. Він сам родом з Польщі, але мешкає і має свою студію в Мадриді. Називається «Вітамін Тату». А останній час дуже багато подорожує. Вона, він, власне, живе на три країни, можна так сказати. Це Америка, Польща і Іспанія. Як ви можете бачити, далеко не в кожному боксі є світло, old school. І ще велика кількість людей, яка працює індукціями. А, прикольні іголки, насправді, Black Claw. Хлопці, вони роблять і е, картриджі, і звичайні ігли. Я знаю декілька людей, ну, дуже гарних майстрів, які працюють ними. Власне, Фіб, який мені робив е, рукава, він теж працює цими іголками. І в них є дуже цікава конфігурація, яка називається гібрид. Це щось посередині між round shader ом і round, е, і лайнером.
Даніела Сагел і Гордо Леттерс. А зараз я побачу свою клієнтку з вчора. Did you get something today?
I got two today.
Two? Show me.
I got Good Time Charlie.
Okay, yeah. Legend, legend.
And hold on, hold on.
Oh, sorry.
No, no, it's fine. I got Cowboy Hat.
Okay. Uh, don't see this. Ah, yeah. Yep, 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 yep. I see. Who, who did that one?
Uh, Yanni from Israel.
Yeah. Wow. How's it going? Can I take a look? Miami Ink is in the house. Just recording. A little bit. Ah, sick. Амі повернувся. Тут тусовка. Можете бачити Максі і Амі Джеймс аналізують те, що, те, що він зробив за сьогодні. Тут інші роблять теборі. І це насправді традиційна Японія. Чуї. Власне, познайомили мене з Чуї не так давно. Просто крутіший майстер. Black and Grey теж традиція Каліфорнії. Hey, hey, how's it going? Подивіться, які круті штуки тут у нього. Культура а, чикано, мексиканська, вони дуже повернуті на релігію. Ви дуже можете багато бачити релігійних мотивів, мотивів безпосередньо в чикано татуювання. Так, дивіться, Джек Руді. Бачите, легенди, просто легенди. Чарлі. О, Чарлі. Поки він виходить, можна його засняти трошки. Я не знаю, скільки років він татуює. Мені здається, дуже багато. Він, власне, продає свої оригінальні флеші, яким там років по п'ятдесят. Ось це насправді old school. Ви можете бачити. Ось такий чикано. От я, як казав, продає свої оригінальні старі, яким я не знаю скільки років принти. Не принти, власне, а дизайни. Ось він. Ще одна легенда, Дерек Нобл. Легенди взагалі, ви бачите, з таким маленьким банером, але всі його знають. З таким принтом робить ось такий хорор.
Власне, є прикольний, хто розуміє англійську мову, є дуже прикольний подкаст з Дереком Нобелом. А Аарон, а, цей бос гуру тату студії, такий теж легендарний традиційний тату майстер тут в Каліфорнії, він в Сан-Дієго, робить свої подкасти. І у нього в гостях не так давно був Дерек Нобл. Можна послухати його історію, як взагалі, що це за людина. Ось така конвенція. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Якщо є якісь бажання щось побачити або щоб я про щось розповів докладніше з тату конвенцій, я розповім. Всім дякую і до побачення.